Соромишся сказати щось зайве, щоб з тебе ще не реготали потім три дні? Розмови лише про несправедливість життя і як все погано. Не знаєш, де знайти натхнення та щиру підтримку? Сьогодні ми вирішимо цю проблему. Поговоримо саме про те, як знайти собі нове оточення, нових друзів і де саме їх шукати. А також до чого тут Баду без хеппі-енду. Всім привіт! Мене звати Юля, я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Сьогодні просто неймовірна тема, тому що за останній рік я дуже потужно, сильно змінила своє оточення. У мене був такий запит, я сумувала, що от... Ну, в принципі, те, що я й казала в прев'ю, <laughs> що люди біля мене якісь дивні, токсичні, з якимись проблемами ненормальними. Тому сьогодні будуть щирі поради, як так швидко змінити своє оточення і тим самим змінити своє життя. Я не знаю, чи чули ви такий виріз, що ми є середня арифметична нашого оточення. Тому важливо його змінювати, якщо вам щось не подобається, важливо йти далі, шукати нових людей, нових друзів у своє життя. Вийшла до вас сьогодні трошечки застуджена, побажайте, будь ласка, мені в коментарях швиденького одужання, але не могла зробити інакше, тому що тема дуже крута, дуже корисна. І плюс до того, зараз я пообіцяла собі випускати відео регулярно. Щоп'ятниці чекайте на моєму каналі нове відео. А також додаткове відео буде для моїх спонсорів на Патреоні. Тому обов'язково переходьте та додавайтесь. Це дуже допомагає розвитку мого каналу. Якщо ви не підписані, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і давайте швиденько переходити до теми нашого відео. Готуючись до цього відео, я провела невеличку аналітику, які кореляції я для себе зрозуміла. Саме рік тому я вирішила так круто поміняти своє життя, я вирішила, що те, що мене оточує зараз, мені не підходить, мені не підходить місце, де я живу, мені хочеться нове оточення, навіть мої найліпші друзі мене дуже сильно розочаровували, ранили. Я не знаю, звідки у мене була така завищена до них потреба, але от прям дратувало мене все. Я прям така, блін, це що, моє життя? А можна що-то ще посмотреть? <laughs> Але при цьому всьому, обертаючись назад, <laughs> я розумію, що я була, знаходилась у такому емоційному болоті, сама була дуже так токсик, я не знала, що мені йти, куди мені притулитись, чим мені зайнятися, і взагалі я жила, знаєте, такими думками про минуле. Якщо ви не знаєте, я виїхала з Херсону під час окупації, там, це, це було для мене дуже болісно залишати будинок, залишати свій дім, і думки були лише про те, як би скоріше вернути своє минуле, як би скоріше повернутися до того життя, яке у мене було, знаєте.
І не відчувала я, що я живу наповну. Я відчувала, що це просто такий період перечекати, коли все повернеться на свої круги. Це було для мене дуже болісне розуміння, що ні, на свої круги це не повернеться. Варто шукати якісь нові цікавинки у цьому житті. Як і будь-яка доросла людина, я поставила собі ціль заробити гроші і почала шукати, якими методами я це можу зробити. З чого варто почати у пошуках свого оточення, це поставити собі нові цілі. Зрозуміти взагалі, що ви хочете, ким ви бачите себе і ким ви бачите своє оточення. В принципі, це повинні бути люди, схожі на вас. Якщо ви хочете стати акулою бізнесу, то да, вас будуть оточувати такі самі акули. Якщо ви хочете стати блогером, інфлюенсером, то, звичайно, якщо ви будете спостерігати за цими людьми, в оточенні у них також багато блогерів та інфлюенсерів. Чітке розуміння своєї цілі допоможе вам знаходити у оточенні людей з такими самими інтересами, що й допоможе вам йти також до своєї цілі. Якщо ви не дивились ще моє попереднє відео про постановку цілей, я його залишу тут посиланнячка, обов'язково переходьте, там така база також основана на моїх спостереженнях, як краще ставити собі цілі. Шаг номер два, я думаю, це проаналізувати своє оточення. Хто саме вас оточує, чи є ці люди підтримуючі, чи є вони прям супертоксичні. Від такого спілкування я б радила трошечки, знаєте, може не відмовитись повністю. Я не прихильник таких категоричних, знаєте, це називається гостінг. Гостінг? Дай Боже пам'яті. Типу, коли людина просто зникає з твого життя, все, до побачення, без ніяких пояснень. Ні, я думаю, що так не варто робити, але е, якусь дистанцію зробити між собою для того, щоб просто звільнити простір для нових людей. Бо коли, ну, знаєте, наші ресурси обмежені, коли ви двадцять чотири на сім зі своєю токсичною подругою спілкуєтесь по телефону, у вас просто не буде часу для пошуку нового оточення. Обов'язково зробити такий аналіз просто для того, щоб зрозуміти, як вам комфортно, куди вам варто, а від чого варто трошечки відмовитись у якійсь мірі. І переходимо до наступної поради. Це такі здорові кордони. Якщо вам щось не підходить, будь ласка, не будьте терпіла. Я і сама такою була, іноді я і сама така людина зараз, але навіть те, що ви у себе в голові, як мені психологиня казала, те, що ти приймаєш так, я у цій ситуації терпіла, так, я обираю бути терпілою, все, ти вже на рівень вище. Обов'язково зрозумійте, що вам ок, що вам не ок, там до вас, вам не ок, щоб люди до вас приходили о дванадцятій ночі і дзвонили вам там в домофон, альо, відкрий. Про це варто сказати, що ну вибачай, для мене так не, не підходить. Вам до вас там не підходить, щоб люди якось некоректно жартували про вас. Так і скажіть, слушай, мене це ображає, слушай.
Вибачте, це все зросійщення. Коли я розбираюся, я <laughs> розмовляю мовою агресора. Е, говорити про те, що, слухай, мені не подобаються такі жарти, вони нас, ну, мене ображають. Можеш ти, будь ласка, так не жартувати. Це про такі, знаєте, здорові кордони, тому що іноді людина навіть просто не розуміє, думає, що в вашій компанії такі жарти ок, варто просто нагадати про те, що, ну, хочеш з ким угодно так роби, зі мною, будь ласка, не варто, бо потім у мене неприємні відчуття. Тому іноді просто варто про це сказати прямо, про такі здорові кордони, що вам добре, що вам не добре, для того, щоб люди розуміли, як з вами себе вести. І це вам дуже знадобиться з вашим майбутнім оточенням у тому числі. Раніше, знаєте, у мене було таке прям е, сліяння. Якщо у мене з'являлась нова подруга, то все, я все, весь час присвячую тобі, ми з тобою на смс-ках, ми з тобою їздимо кудись, все, будь ласка, тільки не уходь від мене. Знаєте, така тривожна прив'язаність. Е, варто все ж і людям давати простір, і, і собі його залишати. Тому що не сама ціль спілкування, а ціль полягає у тому, щоб напитувати один одного, надихати, допомагати один одному йти до своїх цілей. І наступна моя рекомендація – це про проявленість. Не тільки спостерігайте і шукайте ви людей для вашого нового оточення, але дайте можливість і людям обрати вас. Тому, якщо у вас є якісь соціальні мережі, обов'язково проявляйтесь в них. Робіть які пости, розповідайте про те, що вам цікаво, які ваші хобі, куди ви пішли. І так є більша вирогідність того, що люди якось також зацікавляться вами. Можливо, відгукнеться хтось, у кого таке саме хобі, і він навіть не уявляв, що ви також цікавитесь тим самим. Також така порада, якщо, наприклад, ви переїхали у нове місто і шукаєте там друзів, з ким просто можна буде раз на тиждень піти на кавуську, постячи фотку в Інстаграм, обов'язково робіть посилання, де ви там. Це буде Харків, або Київ, або Бухарест, або ще якесь місто. Можливо, знайдуться люди, які по геолокації також шукають друзів. Або ви можете перейти та подивитись, <laughs> хто чисто візуально вам подобається і з ким, можливо, у вас буде конект. Підписатись, пару повідомлень перекинулись і вже можна піти на кавуську. І це також перекликається з наступним пунктом. Розширюйте коло свого спілкування. Не бійтесь знайомитися з друзями ваших друзів, про яких ви щось чули, і вам здається, що вони, вони теж прикольні. Не бійтесь просто знайомитись з людьми в соціальних мережах. Не бійтесь знайомитися з людьми в кафе і просто офлайн, ходіть на якісь заходи.
Навіть коли це здається, а це скоріш за все на початку буде здаватися якимось незручним, неловким, чимось дивним. Мабуть, людина не хоче, щоб до неї хтось підходив знайомитися. Не хоче, нехай скаже про це, або це буде напис на футболці. <laughs> Ваша мета реально просто, нехай це буде такий легесенький small talk, ви поговорите про якийсь одяг, який на людині, зробите якийсь комплімент зачісці. Це завжди те, що підкупає. І насправді, можливо, навколо вас багато людей, які також шукають собі нових класних, приємних друзів. Тому обов'язково не бійтесь заводити трошки довші розмови, ніж ви звикли зазвичай, знайомитись з якимись новими людьми та шукати різні місця для цього. Наприклад, у Тіктоці я бачила, що у таких застосунках для знайомств, типу як Баду, ну я не знаю, людина заміжня вже сьомий рік. Я не шибко там розбираю, що як в цих застосунків, але Тікток я бачила. Коротше, що ви там можете виставити також, що ви шукаєте друзів, що ви дівчина і шукаєте подругу, не лесбійок, а саме подруг. Це не дуже е, такий розповсюджений варіант серед мого оточення, але, можливо, можливо, ви знайдете саме ту подругу, яка вам цікава. Це теж, повертаючись до ваших цілей, як ви вважаєте, де, куди ви хочете і що робить те оточення, куди ви так стрімітесь. Також далі ми поговоримо про ті місця, де можна зустріти нових людей. Остання порада – це будьте джерелом цієї енергії. Енергії, легкості, позитиву. Ну також це повинно мечитись з вашими цілями. Будьте тією людиною, якою ви хочете бути, і ви автоматично будете притягувати до себе таке саме оточення. Люди люблять легких, веселих, жизнерадісних. Дайте їм цю енергію, якщо вона у вас є. Привчіть себе прокачуватись і проявлятись, тому що ви, знаєте, можете бути дуже, дуже веселою людиною, але для того, щоб про це дізнатись, треба з вами там проспілкуватись <laughs> десять років. Ну, не всім це підходить. Тому, якщо у вас є така мета, якщо у вас є така ціль, постарайтесь трошечки також змінити свою поведінку і проявлятись більш щиро та відкрито. Скоріше за все, люди вас за це не покусають. Якщо покусають, пишіть в коментарях, ми з ними розберемося. Так не можна. І перейдемо до місць, де можна познайомитися та знайти нове оточення. І перша така категорія, яку я порадила, <laughs> це саме те, чим активно користуюсь я. Це різні майстер-класи та різні курси. Зараз мене <laughs> оточують неймовірні, класні, надихаючі жінки, з якими я познайомилась онлайн саме через курси. Це були курси Вандермані, курси від Аніти Соловей. До речі, якщо ви не бачили огляд на ці курси, обов'язково переходьте, посиланнячко буде тут.
І це, це для мене такий трошечки чіт-код, я його вам раджу. Чому? Тому що там ціла спільнота, у якій мається вже конкретна тема для спілкування. Вас об'єднує одна тема, якщо це казати про Вандермані, це заробляння грошей. І курс від Аніти Соловей по блогерству, також це мені дало велику кількість людей з цієї сфери. Майбутні круті блогери, я вже з ними спілкуюсь, ми вже підтримуємо один одного. І також е, трошечки це такий чіт-код саме через те, що це люди е, із карми, духовні, і вони прийшли туди не просто так. І вони, е, як це сказати, заздалегідь <laughs> вже знають правила гри, і вони супер щирі, супер підтримуючі і такі прям приємні. Наприклад, курс Вандермані пройшов більше ніж півроку тому, а я й досі дуже добре спілкуюсь з дівчатами з нашої карма-групи. І з Анічкою ми навіть бачились уживу, тобто це онлайн спілкування переходить в офлайн. Також, звичайно, сюди б я віднесла і офлайн якісь зустрічі, майстер-класи, це може бути кераміка, це можуть бути бранчі. Мені так подобаються арт-бранчі, я б дуже хотіла такі відвідати. Мене це надихає, така естетика красива, що ви там снідаєте, п'єте кавуську, щось малюєте. Туди також ходять такі, знаєте, жінки, яким цікаво мистецтво, яким цікаво з кимось познайомитися, поспілкуватися. Це таке приємне, комфортне оточення. І такий підпункт я би зробила – це клуби по інтересах. Якщо я не помиляюсь, зараз це активно набуває такої хвилі. По-перше, я спілкуюсь, продовжую спілкуватися в чатах по своїх курсах. І також, наприклад, зараз у мене новий чат, він присвячений саме ютуб-блогерству. Цей чат платний, я також залишу посилання унизу на Любу з Ютуба, яка його організувала. І також у наступному відео буде огляд, що я зробила зі своїм блогом за останній час, як я розвивалась, в тому числі і про Любу з Ютуба, як вона мені допомогла. Тому обов'язково підписуйтесь та ставте дзвіночок, щоб не пропустити. Також ще таке місце, де круто знайомиться, це подорожі. Це можуть бути як і конкретні тури. Я знаю, зараз дуже популярна ретрит-тури, це те, про що я мрію. Або просто ви можете купити тур у якесь місто, яке вам дуже подобається, наприклад, Рим, і там, скоріш за все, будуть люди, яким також подобається Рим. Обирайте тури собі за віком тільки, тому що там, я знаю, багато зараз подорожує саме такого старшого покоління, якщо є така можливість, ось, то перевіряйте, можливо, там буде щось більш динамічне, і ви зрозумієте, що, мабуть, там є якісь люди, яким подобається те саме, що і вам.
І наступне місце – це різні волонтерські проекти. Якщо вам це відгукується, якщо вам подобається допомагати людям, зверніть увагу на волонтерів. Вам <laughs> зараз це ну, дуже величезна спільнота. Із різних сфер люди стають волонтерами по різним напрямкам, і це дуже круто також підтримувати зв'язок з такими людьми. Це дуже надихаюче таке оточення. Також на цьому тижні я відкриваю збір для допомоги маленькому Михасику, якому, у якого Д Ц П, якому дуже складно зараз їсти, він харчується через зонд. Це буде благодійний розіграш косметики з мого другого ютуб каналу, де я роблю огляди на різну косметику. Багато продуктів з цього піде на розіграш. Тому обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм для того, щоб спостерігати. Скоро я виставлю пост про це, і там будуть усі деталі, як ви можете прийняти участь у цьому розіграші. Дякую вам дуже за підтримку. І останнє місце, про яке я знаю і яким я також користуюсь, це каворкінги. Я знаю, є каворкінги онлайн, їх також часто проводить Аніта Соловей, та також є офлайн каворкінги. Скоріш за все, ну, частіше за все, це буває частина якогось мероприятия, коли там якась бізнес-зустріч і потім залишаються на каворкінг, наприклад. Там ви ділитеся, розповідаєте про себе. Це можуть бути як і таке бізнес-спілкування, але і ви можете знайти там щось корисне для свого стартапу, для здійснення своєї якоїсь мрії. А також це будуть люди, у яких такі самі інтереси, як ви. Тому я б не нехтувала цією порадою, безкоштовною, до речі, на відміну від попередніх. Якщо ви ніколи не приймали у цьому участь, обов'язково спробуйте, можливо, з цього щось вийде. Я вам дуже вдячна за перегляд цього відео. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Я вам бажаю здійснення своїх цілей, неймовірного підтримуючого оточення. Та нехай у вас все виходить у легкості. Я вас дуже обіймаю і пока!